На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці двадцять першого листопада подій дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Рятувальникам доводиться майже щодня визволяти прикарпатців з ліфтів.
Зберігайте спокій, глибоко дихайте, сядьте на підлогу.
Як працює єдиний на Прикарпатті священник-мозаїст?
Ми даємо гарантію на сто років.
Перевтілення у Коломиї влаштували День краси для дружини героя.
Якщо чесно, це вперше таке у мене.
Про це та інше більш детально. На війні загинув Юрій Варчевський. Внаслідок поранень, отриманих під час бойових дій, у госпіталі помер Юрій Варчевський, військовослужбовець сто другої бригади територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Вічна пам'ять та слава нашому захиснику. двадцять першого листопада в Україні відзначають День гідності та свободи, дату, яка об'єднує початок двох революцій. З різницею у дев'ять років стартували Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція гідності дві тисячі тринадцятого. Цей день – один із символів вільного духу та незламності українців. В Коломиї на площі біля цифрового меморіалу загиблим героям України пам'ятне віче. Його приурочили Дню гідності і свободи. двадцять перше листопада – це дата нагадування українцям про силу єдності, ціну свободи і незламність нашого народу.
Цей день як символ творення новітньої історії держави України, яка вшановує мужність, патріотизм громадян, які відстоювали цінності свободи, демократії та вибір народу щодо європейського розвитку держави. Гасло цьогорічного відзначення Дня Гідності та Свободи – День гідності і свободи щодня, без вихідних. Адже це цінності, які потребують щоденного утвердження. Майдани є піковими моментами, коли боротьба за ці ключові цінності концентрується в часі та місцях масових протестів. Проте, після перемог на майданах маємо обов'язок відстоювати їх щоденно своєю працею і громадянською позицією.
Випробування на Майдані, вбивства активістів продовжились ще жахливішими подіями – Великою війною. Наш одвічний ворог не може змиритися з тим, що ми, українці, вільна нація, яка не має жодного бажання ні жити, ні працювати, ні навіть спілкуватися із ним.
Час боротьби, гіркий час втрат і болю, запеклих протистоянь, ціна яких Втрачені життя поколінь українців. Кожен день воїна на полі бою, коли ворог вкотре отримує відсіч, є днем гідності і свободи. Кожен день, коли ми донатимо на Збройні Сили України, волонтеримо, підтримуємо тих, хто в скруті, коли сумлінно працюємо на розвиток України, є днем гідності і свободи. І день нашої перемоги стане днем тріумфу гідності і свободи.
Учасники вічі помолилися за вічний спочинок наших героїв та за якнайшвидшу нашу перемогу над російським ворогом. До світлин героїв Небесної Сотні, Небесної гвардії та героїв війни поклали квіти і лампадки.
Вогонь, який палав на наших майданах, палав в наших серцях і в нашій свідомості. Це вогонь незборимого українського духу, який прагне справедливості, добра і свободи. Мабуть, треба добре усвідомити і зрозуміти, що собою являють українці. Наші вороги не до кінця це усвідомлюють. Навіть деякі представники влади, яких обирає народ, не до кінця це усвідомлюють, що проти волі українського народу нічого не можна творити.
На цифровому меморіалі світлини українців, які не побоялися висловити свою громадянську позицію і бажання жити в європейській спільноті, стали на захист України, нашої державності, волі і майбутнього української нації. Вічна та світла пам'ять нашим героям, нескінченна подяка усім нашим захисникам. Поліцейські затримали водія, який вчинив смертельний наїзд та покинув місце пригоди. Водій транспортного засобу вчинив наїзд на пішохода та втік із місця аварії. Порушника затримали. Триває досудове розслідування.
У селі Стримба Надвірнянської територіальної громади трапилася дорожньо-транспортна пригода. Правоохоронці попередньо встановили, що водій автомобіля здійснив наїзд на п'ятдесятишестирічного жителя села Білі Ослави, який перебував на проїзній частині дороги. Після зіткнення керманич залишив місце події, а пішохід від отриманих травм загинув на місці події. У ході оперативно-розшукових заходів наступного дня правоохоронці встановили та розшукали транспортний засіб «Хонда», Із характерними для дорожньо-транспортної пригоди механічними пошкодженнями, а також встановили і особу водія. Ним виявився двадцятисемирічний мешканець Чернівецької області. Правоохоронці виявили та затримали порушника при виїзді з Надвірнянського району. Фігуранта затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Невдовзі слідчі повідомлять йому про підозру за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Івано-Франківщини закликає усіх учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Нагадуємо пішоходам про необхідність носіння світловідбиваючих елементів, адже це дозволяє водіям помітити їх вчасно та запобігти можливим аваріям. У разі вчинення дорожньо-транспортної пригоди необхідно залишатися на місці події, викликати екстрені служби та надавати домедичну допомогу потерпілим. Пам'ятайте, втеча з місця аварії може позбавити людину шансів на життя та має серйозні кримінальні наслідки.
Рятувальникам доводиться визволяти прикарпатців з ліфтів. Майже щодня вони отримують повідомлення від людей, які під час відключення електроенергії опиняються заблокованими. Рятувальники наголошують, не варто користуватися ліфтами у період стабілізаційних відключень.
Майже щодня до рятувальників надходять повідомлення про необхідність надання допомоги людям, які застрягають у ліфтах. Вчора таких викликів було два. Це в селі Крихівці в ліфті застряло дві жінки за різними адресами. Застерігаємо громадян не користуватися ліфтами у період стабілізаційних відключень електроенергії в будинку та під час повітряних тривог. Також радимо завантажити графік відключення електроенергії та не заходити у ліфт близько до часу вимкнення світла. Тримайте завжди зарядженим телефон, носіть з собою ліхтарик. Також закликаємо батьків не дозволяти своїм дітям користуватися ліфтом самим. Якщо ліфт зупинився, не намагайтеся відчинити двері самостійно, не стрибайте, не натискайте всі кнопки підряд, натисніть кнопку виклику диспетчера. Використовуйте телефон лише для екстрених дзвінків, голосно кличте на допомогу, зберігайте спокій, глибоко дихайте, сядьте на підлогу. Якщо це дитина, то дайте якусь улюблену іграшку, нехай вона міцно стисне її в руках. І дочекайтесь приїзду аварійної бригади, тоді вже чітко виконуйте усі інструкції. Також радимо передбачити в ліфті тривожну валізу, в яку можна поставити ліхтарик, продукти, що не псуються, а також аптечку.
Відомий і єдиний на Прикарпатті священник-мозаїст Євген Андрухів оздоблює сучасні церкви монументальними панно з мозаїки. Літургійним мистецтвом займається майже два десятки років. За цей час оздобив більше десятка святинь.
Найлегше для обробки це є білий мармур, таксус.
Розпочали роботи зі святилища. Найперше створили центральне панно розп'яття Ісуса Христа. А на горі у півкуполі храму розміщена найбільша мозаїка – чотириметрова ікона Преображення Господнього. Іконостас у церкві теж з мозаїки. Зараз майстри працюють над Різдвом Христовим. Кількість мізерних елементів не перелічити, їх тут сотні тисяч.
Тут є більше двохсот метрів квадратних мозаїки, і це є найбільша, думаю, по масштабах, найбільша в Івано-Франківську точно, а чи навіть чи і не на Західній Україні у своїй площі. На один метр квадратний, я думаю, що може навіть і більше, ніж тисячу камінців.
Отець Євген Андрухів має також художню освіту, навчався в Римській академії мистецтв на факультеті живопису та в студії мозаїки при Східному папському університеті. Тож він більше відповідає за створення композицій, малювання фігур, підбір кольору. А ось майстри-мозаїсти зараз клопочуть біля біблійного сюжету «Царі принесли Ісусові дари».
Це все золото. Це золото, ну, тут все золото, тільки тут камінь такий природній. Воно приносить задоволення, ну, складаємо камінчик до камінчика. І так в результаті виходить, бачите, от такі композиції.
Мозаїка у храмі виготовлена з трьох типів матеріалу – природний камінь, мозаїчна смальта і позолота.
сімдесят відсотків в нас забирає природній камінь, мармур, білий мармур, червоний мармур, травертин червоний, граніт жовтий. І походження того мармуру є з різних країн світу. Не тільки наш український, але в більшості це є італійський мармур, грецький, онікс з Єгипту, там граніт з Бразилії дуже багато використовуємо. Це є перший і найголовний наш матеріал. Другий наш матеріал – це є смальти. Це шкло печено при певних температурах, в певних печах, запікається, художник-майстер його обробляє. І ці камінці також складаються з різних розмірів, з різних кольорів, відповідно до сюжету. І третій матеріал наш – це є позолота. Це є золото двадцять три карати і золото вісімнадцять каратів, які при певних температурах, в певних печах запікаються, виготовляється. Пізніше художник-майстер його обробляє, ріже на певні форми, які необхідні для, для зображення.
Тим часом у майстерні поряд працюють диякон та семінарист. Молоді майстри зараз викладають ягнят. Мозаїку кріплять на міцний італійський клей.
І тоді ми беремо наш камінь, і також ми даємо наше золото. Трішки можемо це золото, воно є, може бути завелике, ми його рубаємо І ложимо вже сюди. Для мене час під час цієї мозаїки проходить дуже-дуже швидко. Хоча цілий час ніби на ногах стою, працюю, але цього не зауважую.
Це справді ювелірна робота, і всі майстри тут універсали. Чоловіки виконують процес від початку до кінця, ріжуть камінь, розколюють його на дрібні частинки і викладають мозаїку. Кожне панно не шаблон і не копія, виключно оригінальне, зазначає священник-мозаїст.
Складність полягає в тому, що не всі мають терпіння. дев'яносто відсотків цієї складності – це є людське терпіння майстра. Дуже часто буває так, що ми навіть під, під час праці не розмовляємо, тому що розмовляти це вже забирає тобі певну ем, зосередженість, сконцентрованість. І так, що у нас може бути шість в, в майстерні, і тишина повна, як, як у монастирі студентів.
Мозаїка – натуральний і довговічний матеріал з гарантією щонайменше на століття, а на ділі вона на віки.
Сотні років ми даємо гарантію на сто років. Але наскільки практика, історія показує, що дістаємо, маємо фрагменти мозаїк, які мають вже більше дві тисячі років. Це дохристиянські мозаїки.
До слова, великий об'єм робіт разом з командою свого часу виконав загиблий на Донеччині герой, майстер-мозаїст Тарас Процах. Відтак, це оздоблення в соборі лише початок. Коли чоловіки закінчать Різдво, візьмуться за останню сцену у святилищі – ікону зішестя в ад. А в планах ще кілька об'ємних мозаїчних робіт, які прикрасять усі стіни храму.
Перевтілення для дружини героя. Розповімо вам історію про турботу, вдячність і маленьке диво, яке стало великим днем для Аліни з Косова. Коломийські магазини одягу, взуття та аксесуарів і салон краси вирішили зробити особливий подарунок для волонтерки, дружини загиблого військового, мами двох синів.
Спеціалісти коломийського магазину одягу, взуття та аксесуарів підбирають для Аліни з Косова оновлення для гардеробу. тридцятиоднорічна жінка каже, не звикла бути в центрі уваги. Її будні – це зазвичай нескінченні справи, виховання двох синів, волонтерські збори, підтримка побратимів чоловіка, який загинув на війні. Для себе часу майже немає. Опісля шопінгу кілька годин у косметолога, далі сідає у крісло до майстрів перукарського мистецтва та візажистів. У один момент біля Аліни працюють вісім рук спеціалістів краси. Клієнтка каже, це особливі емоції, яких досі не відчувала.
Я не очікувала. Якщо чесно, це вперше таке у мене. Дуже приємно відчувати себе жінкою.
Спеціалісти салону краси «Соул» кажуть, вирішили подарувати Аліні турботу, увагу і можливість знову відчути себе жінкою.
а не лише відповідальною матір'ю та волонтеркою. Продовжують одяг, взуття, аксесуари, б'юті-процедури – усе безкоштовно. Це подяка від людей, які бачать і цінують її щоденну працю, розповідає Світлана Сабодаш, засновниця салону краси «Соул».
Зробили соціальний такий проект перевтілення для однієї жінки. Були е, умови написати про себе. У нас переможниця Аліна, вона з Косова. Її коментар найбільше запав е, нам е, до душі. Ну і такий, знаєте, якийсь він був саме такий, м, те, що вона не здалася. Тобто вона навпаки почала ще допомагати боротьбі проти нашого ворога.
Для Аліни підготували цілий комплекс сюрпризів і процедур. Організатори соціального проєкту кажуть, це не просто подарунки. Пояснюють, такий день для Аліни дуже важливий, бо дозволяє жінці, яка втратила найдорожче і водночас продовжує тримати тил, відчути підтримку. Сподіваються, що так допомогли повернути жінці віру в те, що вона не сама, що її біль бачать і її силу цінують.
Немає часу десь так, знаєте, видихнути. І оцей день, щоб вона могла так навіть відпочити. Заздалегідь підібрали в нашого партнера Євромікс образ. Відвідала косметолога, вона отримала послугу фарбування волосся. Зробили таку ще детокс-процедуру після фарбування, зробили реконструкцію, підстригла і зробили накрутку. І макіяж.
І ось той момент, коли усе готово.
Я в шоці.
У Аліни помітно блищать очі. Жінка каже, не пам'ятає, коли бачила у дзеркалі таке відображення. Продовжує, що давно не почувалась настільки легко, а головне відчула, що поруч є люди, яким не байдуже.
Один день вперше присвятила для себе шопінгу, косметологу, перукар, макіяж. Хочу порекомендувати жінкам, дівчатам, щоб любили себе і обирали себе для себе.
Аліна підсумовує, здавалося б, просто день краси і покупок, але для неї це стало нагадуванням, що навіть тим, хто звик допомагати іншим, потрібна допомога для себе. І хтось має час від часу казати їм, ви цього варті. Каже, вже не терпиться приїхати додому і побачити реакцію синів. Молодшого звати Максим, а старший носить ім'я батька-героя Костянтин.
Я була на восьмому місяці вагітності другого сина. Почалася війна, мій чоловік сказав, що зачекає народження сина і піде, не буде чекати, щоб прийшли сюди. Мене прокисерили, минуло десять днів, і він зібрався, і він пішов. Так як сьогодні пам'ятаю, двадцять перше березня, п'ята година ранку, каже, я пішов, бережи дітей. першого січня двадцять четвертого року, на самий Новий рік, він загинув. В душі пустота. Я всю себе віддала дітям і волонтерству. Оголошую збір, закриваю, купляю, їду, якщо автомобіль їду на кордон забирати.
До слова, усім, хто подавав заявку на участь у проєкті перевтілень, але не переміг, організатори подарували грошові сертифікати на придбання товару у мережі магазинів «Євромікс» та послугу в салоні краси «Соул».
Я просто наголошую, щоб дружина, мати, сестра не забувала про себе. Розумію, не на часі. Розумію, можна зекономити і віддати на З С У, але Потрібно себе любити.
Організаторка проєкту Світлана Сабодаш підсумовує, це точно не останній такий соціальний проєкт. Зовсім скоро вони знову влаштують особливий день для однієї з прикарпатських жінок, а тому запрошують до співпраці благодійників. Більше інформації у інстаграмі на сторінці салону «Соул», що у Коломиї на бульварі Лесі Українки, тридцять шість А. Марина Максимів, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника долучився до шведсько-українського проєкту «Поляріс». Ініціатива допомагає громадам в Україні у вирішенні низки питань щодо місцевого самоврядування. Зокрема, у Коломиї фахівці спільно з освітянами працюють над впровадженням нової української школи.
Зробити освіту більш якісною та доступною, а також навчити громади на місцевому рівні вирішувати низку важливих питань у цій сфері. Це і є основна мета проєкту «Освіта на місцевому та регіональному рівнях» від шведсько-української програми «Поляріс», каже експертка проєкту Тетяна Озерова.
Громада, вони самі подали заявку на участь в цьому проєкті, шведсько-українському проєкті «Поляріс», і вона пройшла відбір громада. І тому ми тут, експерти, сьогодні не тільки підписали меморандум зранку з мером Коломиї, але ми ще сьогодні будемо працювати і з, не тільки з дітьми дев'ятих-одинадцятих класів, а ще з батьками. Що потрібно освітньому менеджменту громади для того, щоб все ж таки змінити підходи для, до освітньої мережі, формування освітньої мережі. Тому що питання так було і так буде сьогодні не стоїть. Ми маємо змінювати для того, щоб дати можливість нашим учням бути успішними.
Зокрема, у межах реалізації програми відбулася зустріч з дітьми у Коломийському ліцеї номер один імені Василя Стефаника. Вчителька закладу та керівниця громадського об'єднання «Кол-освіта» Елла Неміш впевнена, для громади участь у таких проєктах надважлива.
До цього проекту ми дуже довго готувалися. Ми пройшли кілька етапів відбору, і хочу сказати, що освіта – пріоритет нашої громади, і це не просто гасло, це те, що є насправді. І те, що сьогодні ми маємо експертів такого рівня е, у нас у Коломиї, то є великі старання і заслуги Коломийської міської ради. Тішимося, що реформа нової української школи відбувається, що вона відбувається фахово і професійно, тому що вже була проведена попередня робота в іншому проєкті, в проєкті «Віднова» з написання стратегії розвитку освіти. А сьогодні ми беремося вже більш до таких практичних речей і обговорюємо те, якими мають бути заклади освіти в Коломиї. Буде дуже багато складних питань, буде дуже багато складних рішень, але ми щасливі, що ми в цьому процесі не одні. Ми маємо підтримку проекту і підтримку програми «Поляріс».
На зустрічі говорили насамперед про майбутнє випускників шкіл, зокрема щодо питання вибору професії після дев'ятого класу, продовжує експертка проєкту Тетяна Озерова.
Ми ніколи нічого не робимо для дітей без дітей. Ми маємо спілкуватися в першу чергу з учнями, І побачити, наскільки вони бачать свій майбутній професійний розвиток, ким вони хочуть стати, що їм для цього треба, як їм допомогти цим учням. І тоді ми будемо говорити з батьками, ми почуємо батьків. Тоді ми можемо йти вже говорити з громадою, керівниками громади, з керівниками закладів освіти, і тоді вже думати, як нам збудувати в вашій громаді дійсно якісну мережу, ефективну мережу, яка буде доступна для ваших випускників дев'ятих класів, для ваших учнів, і щоб вони могли в першу чергу мати вибір, вибирати ті навчальні предмети, які їм подобаються, які вони хотіли вивчати на профільному рівні. А таких вибір є. І таких профілів має бути дуже багато. І не можна обмежувати дев'яносто дітей дев'яносто дев'ятого класу тільки вибором профіля історичним або там якимось технічним. Маємо бути багатопрофільна освіта, старша школа, і діти мають знати, який би вони предмет хотіли вчити на профільному рівні, щоб далі зв'язати своє життя з професійним майбутнім, вступити в той заклад вищої освіти, який вони дійсно хочуть, і який надасть їм можливість стати успішними в професійному житті.
Такі зустрічі дозволяють вкотре проаналізувати свій вибір, кажуть учениці ліцею Софія та Олександра.
Це дуже цікаво, можна задуматись, чи ти хочеш лишитися до на десятий-одинадцятий клас, чи піти в якийсь коледж.
Хто не вирішив, що він хоче, це як допомагає.
Представники шведсько-української програми «Поляріс» вже підписали меморандум про співпрацю із Коломийською громадою, а зараз проводять низку зустрічей, після завершення яких буде сформовано план конкретних заходів для освітнього менеджменту навчальних закладів громади.
Шлях воїна у Коломиї відбувся видовищний кубок Заходу України з бойового самбо. Турнір присвятили відважним захисникам Арсену Якимишину та Антону Дмитерку. Спортивне дійство провели в «Локомотиві». Участь у змаганнях взяли понад сто спортсменів. Матеріал про цю подію дивіться у наступних випусках подій. На сьогодні у мене все. Наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.